Як правильно читати footprint? Що дані в footprint взагалі означають? От приклад на ось цій картинці, ми доволі часто ділимося, а що це означає, як це відторговувати. Давайте розберемося прямо зараз. Footprint – це є частина order flow індикаторів, які показують нам конкретно, що відбувається всередині, де люди купляють і продають велику кількість монеток. Для чого, чому для нас footprint дуже важливий? Тому що це так як рентген. От представте собі, там поламали палець і стоїть питання, робити гіпс чи не робити. Ви зробили рентген, конкретно видно, є тріщина, все зробили. Так само footprint, він показує вам, чи були великі монетки, чи хтось купив, чи хтось продав. Тому для вас і для нас це дуже важливо. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що будуть декілька практичних прикладів прямо під кінець, які вам допоможуть це використовувати. Ми, як ви знаєте, ми в основному використовуємо платформу ATAS, їх є різні, і сам footprint можна зробити, налаштувати по-різному, що він вам буде показувати різні дані. Я зараз вам хочу пояснити, що ці дані означають. Перший тип footprint а – це називається профіль об'єму або volume profile. Що це таке? Давайте перед тим, як я його поясню, покажу вам, що ми взагалі при налаштуванні профілю об'єму, що ми взагалі можемо налаштовувати. Як бачите, у нас є три основні колонки, які ми можемо налаштовувати, коли ми працюємо з профілем об'єму. Перше, це є взагалі, яку ми інформацію беремо. Ми якраз по цьому основне будемо проходитись. Інший – цей формат, як відображаються ці дані. Бачите, можна bid ask volume profile, volume profile. І наступний це є, яким кольором воно буде показувати. Бачите, можна trades proportion, можна bid ask, я люблю heatmap. Що взагалі означає ось ці всі дані? Давайте вам по конкретному прикладу. Ось оцей конкретний приклад, це є з монетки Ethereum, і подивіться, що тут показано. Тобто тут показано, що, наприклад, в ось цьому місці, по ось цій ціні 16, 28, 50, було проторговано 44 тисячі 100 контрактів. Тобто це люди і купили, і продали в цей момент. По цій ціні 53 тисячі 600 контрактів. Тобто такий профіль об'єму, він додає купівлі і додає продажі, і показує кінцеву цифру. Чому, наприклад, тут йде різниця по кольору? Замітьте, що, наприклад, ось такий темно-синій або взагалі прозорий колір, який незамітний, і чим більший об'єм, тим він гарячіший. Тому що ми на платформі, яка зробила ось це налаштування. Бачите, ось тут Heatmap by Volume. Тобто, чим Більший об'єм, тим колір ось такий гарячіший, це так ближче до сонця. Чому для нас це дуже важливо? Тому що чим більший об'єм, тим більша ймовірність, що ціна на нього відреагує, відіб'ється від нього, і ми біля цього можемо відкрити угоду. Тобто ціна любить рухатись від великих об'ємів до великих об'ємів. Коли ми відкриваємо графік, от, наприклад, це зараз реальний графік ефіріума. І коли ви дивитеся на картинку, і ви в першу чергу будете що бачити, де є великий об'єм. І якщо цей об'єм, він має бути в правильному місці, щоб ми по ньому могли робити трейд. Наприклад, ось тут бачите, ось цей діапазон, оцей був канал, і ціна зробила ось оцей ріст, і подивіться, де основний об'єм вийшов. Тобто не тут, не тут, не тут, а в самій горі. Це зазвичай означає, що ціна буде розвертатися, тому що це називається виніс. Це доволі, якщо у вас якесь слово, яке я вимовляю, буде незрозуміле, ви в коментарях пишіть, і я буду детальніше уроки про цьому писати. Також окремий урок, що таке DOM та footprint, буде в описі і в карточці, щоб ви, якщо перший раз це бачите, пройшли спочатку взагалі базу-базу. Ось оцей об'єм, Volume Profile, це той об'єм, який я основному використовую, тому що мені саме важливіше побачити, де найбільше об'ємів було проторговано. Наступний тип це є дельта. Що таке дельта? Як ви знаєте, ми для вас записали урок про кумулятивну дельту, і, до речі, вона так само буде в карточці. Відео про цей урок рекомендую вам подивитися. Якщо коротенько, що таке дельта? Дуже коротенько вам поясню. Є конкретна ціна, і по тій ціні хтось купив, наприклад, там 100 монеток, а хтось інший, наприклад, продав 150 монеток. Тобто різниця, дельта буде мінус 50. Це є різниця між купівлями і продажами по ринку риночними заявками. Бачите, наприклад, ось тут дельта плюс 3600. От по ось цій ціні, це так само монетка ефір, 1585 ціна. Бачите, позитивна дельта 3600, 3700, 3900. Для чого взагалі нам потрібна дельта? Дельта дуже гарно показує виноси. Що це означає? От, наприклад, ви часто будете бачити якийсь діапазон і побачите, ціна зробить перехай цього діапазону і піде в іншу сторону. Тобто люди, які були в продажах, їхні стоп-лоси, це якраз от і буде позитивна дельта. Давайте зараз от з вами прямо в режимі реального часу от подивимося на як можна подивитися на дельту. Тобто ви берете, заходите на налаштування і можна от взяти, бачите, дельта. І тут так само дельта підсвічується по кольорах. Можна вибрати, наприклад, Bid-Ask Volume Proportion. І тут вона буде більш краще видно. Червоні – це на продаж, зелені – це на купівлю. Бачите, ще раз, ось тут нагадую вам, от і показую, що у нас є три основних моменти, які ми в ATAS налаштовуємо. Це є контент. Контент – це от профіль об'єму, дельта, bid-ask, Це те, що ми тут дивимося. Далі, отут формат, в якому ми це дивимося. І третє, це є кольорова схема. Це те, про що ми будемо постійно дивитися. Я особисто не дивлюся по дельті як самі, тому що дельта як сама по собі, вона не настільки є важлива для нас, тому що мені набагато важливіше, де в принципі великий об'єм був проторгований, бо я все рівно об'єми використовую з технічним аналізом і з розумінням, за рахунок чого може піти ціна. Третій доволі популярний варіант, як відображається ціна, це є bid-ask. Що таке bid-ask, дуже простими словами? От є у нас конкретна ціна, є от конкретна ціна. Є купівля, bid, і є ask, продаж. Тобто ми в конкретному місці бачимо, де люди купили чи люди продали. Ну ось отут, на цьому профілі об'єму, на цьому реальному графіку, якщо ви замітили, ми бачимо зліва це є продажі, справа це є купівлі. Як воно працює? Тобто ми продаємо по ринку, воно працює навхрест. Це означає, якщо ми по ринку продаємо, ми продаємо в чужу лімітку. Якщо ми купуємо, ми купляємо так само в іншої лімітки. Є велика частина трейдерів, які графіки саме дивляться через bid-ask, тому що їм це допомагає. Мені bid-ask не настільки важливо, я можу без цього. Тому що для мене саме важливіше це і місця, в яких, в принципі, великий об'єм проторговується, тому що великі гравці, вони можуть як і купити, так і продати, використовуючи як і лімітні, так і ринкові заявки. І від того bid-ask буде міняти колір. Також в footprint ще є інші типи даних, як ви бачите, можна дивитися кількість проторгованих трейдів. Я особисто цього взагалі не використовую, але кількість проторгованих трейдів дуже часто буде так само в тих місцях, де і найбільші об'єми проторговані, зазвичай статистично. Іноді можна, як бачите, це є об'єми і трейди, одночасно дивитися об'єми і дельту. Зараз, друзі, як і обіцяв, перейду до того, що покажу вам найжирніший приклад для тих, хто дійшов до кінця. Прошу вас підписатися на цей канал, ми створюємо багато контенту. Для вас це взагалі безкоштовно, для нас це дуже важливо, бо це сигнал того, що ми робимо, вам потрібно і вам допомагає. Ми будемо більше старатись. Дякую. Давайте перейдемо до конкретного прикладу профілю об'єму, який я використовую. Це є, я використовую Volume Profile, і я його підсвічую, оцей heatmap by heatmap. Чому? Тому що мені важливо побачити, в принципі, де є найбільший великий об'єм. Чому я не дивлюся bid-ask? Тому що я дуже часто бачив такі ситуації, коли от є, наприклад, книга заявок, є велика заявка, от стоїть, наприклад, велика заявка. Довго стоїть, її не реалізовують, і вона бере, її якийсь гравець по ринку кидає. І вона замість того, щоб виглядати в одному місці, вона взагалі розмазується по графіку, її навіть не видно. Тому для мене, в принципі, важливо бачити, де є великий об'єм. От, наприклад, тільки що я відкрив трейд по монетці ADA, і от в чому основна причина, що я відкрив угоду по монетці ADA. Тому що якщо, от подивіться, Тільки що хтось поглинув 1,5 мільйона і 900 тисяч монеток на споті. Але перед цим, коли ви дивитесь на великі об'єми, ви завжди повинні думати про контекст, зрозуміти одну штуку, що великий об'єм, це не є золотий грааль, тому що це є реальні люди, які відкрили, продали чи купили якісь монетки, і вони можуть так само помилятися. Тому для вас дуже важливо використовувати це в правильних місцях, щоб от це ваше співвідношення ризику до прибутку було дуже сильно в вашу сторону. От навіть на ось цьому прикладі. От подивіться, монетка ADA уже упала на 22%. Тобто запас входу вже вниз набагато нижчий. Наступне, вже відбулася ось така велика реалізація і великий об'єм по низах. Тобто вже лонгістів, яких ось тут десь засадили, вибили. Тобто ймовірність хоча б навіть відкат зробити в цю сторону вже дуже високий. І третє, ось отут прямо на перелоу, я побачив ось оцей великий об'єм, який я вам от тільки пару секунд тому показував. Тобто ціна упала, і далі хтось почав підставляти велику лімітку і штовхати ціну наверх. Все. Для мене це сигнал присутності великого гравця, і я зайшов. Зараз ціна дає вже 1 до 1. Я буду радий, щоб вона хоча б зайшла в цю зону. Тут я скину частину угоди, щоб бути без ризику. Та й все. І подивіться, в чому сила цієї угоди. В мене ризик, бачите, який маленький? Тобто ризик в цій угоді 1%, а потенціал в цю сторону це є 1 до 4, а сюди потенціал це є 1 до 8. Тому вам потрібно використовувати об'єми в правильних місцях. Друзі, а зараз нагадую вам подивитися про наш наступний урок, який допоможе вам вивчити і зрозуміти, як працює ордер флоу ще глибше і ще краще. Тому прямо зараз відкривайте цей урок, дивіться, вчіться і діліться з вашими друзями. До побачення.